Добрий день, діти! Мене звати Оленка. І сьогодні я запрошую вас пограти в гру і визначити, які потреби для людини є першочерговими, а які другорядними. Першочергові потреби – це речі, без яких ми не можемо обійтися. Це будинок, їжа, вода, одяг, взуття. Другорядні потреби – це те, що приносить людині задоволення, але без цього можна обійтися. Наприклад, автомобіль, прикраси, гаджети, солодощі та інше. А як же ми будемо грати? Я називатиму потребу. Якщо вона першочергова, то ми будемо плескати в долоньки. А якщо другорядна, то будемо тупати ніжками. Ну що, готові? Тоді будемо розпочинати. Дім – першочергова потреба людини чи ні? Так, тож плескаємо у долоньки. А чи може людина обійтися без роликів? Правильно, може, бо ролики – це другорядна потреба людини, тож можемо потупати ніжками. А фрукти – це першочергова потреба людини чи ні? Так, тож поплескаємо у долоньки. Іграшки – це другорядна потреба чи першочергова? Правильно, другорядна потреба. Тупаємо ніжками. Ліки – першочергова потреба чи другорядна? Так, плескаємо у долоньки, бо ліки – першочергова потреба. А чи може людина обійтися без одягу? Ні, бо це першочергова потреба. Плескаємо гучно у долоньки. Чи може людина обійтися без прикрас? Вірно, без прикрас людина може обійтися, тож тупаємо ніжками. Сьогодні, діти, ми познайомилися з першочерговими потребами та другорядними і навчилися їх розрізняти. Ви великі молодці! Я вам дякую. До побачення!